До речі, я вже поставив ще три фотосесії на плівку. Іванна, Кріс, Ярослава у себе на сайті borys hudyma крапка ком. Там під підписом ти бачитимеш посилання на сайт. І як я вже обіцяв, що на цьому, на цьому каналі ми дуже багато будемо говорити про плівку, бо я хочу щораз більше і більше фотографувати на плівку. Так от, е, якщо ти заходиш до мене на сайт Borys Hudyma, то є перша сторінка про мене. Е, ти побачиш, ти бачиш, я весільний фотограф, фотографував весілля і хочу робити це далі. І третьою закладочкою є блог. Ось. І тут є е, переважно багато фотосесій, яких ти можеш побачити, на що я фотографую, як я фотографую і так далі. І тому зараз вже я поставив ще до, вчора поставив ще три фотосесії на плівку. Одна фотосесія на Hasselblad і дві на Mamiya, якщо не помиляюсь. Так, Mamiya A F D шістсот сорок п'ять. Якщо ти, якщо ти вибереш закладочку в блозі на плівку, то усі плівочні фотосесії будуть зібрані в купку і ти собі переглянеш. Отож, ми продовжуємо з тобою говорити про те, що нам подобається, це фотографія. Ти на каналі про фото українською. У цьому відео я поговорю про дуже просту річ, як я готуюся до фотосесії, що у мене у сумці. Фотосесії, які були недавно, фотосесії, які планую в майбутньому, фотосесії, які роблю для себе в такому творчому процесі. Зокрема, фотосесії, які роблю на плівку. Хочу лише, коротко лише сказати, які наші плани на майбутнє. Дивімося. Як ти вже зауважив, що акцент на цьому каналі буде на фотографію на плівку. Зокрема, на чорно-білу плівку. Я дуже люблю Kodak Tri-X чотириста. Я фотографуватиму і на інші, я вже передивився собі Ilford, деякі плівки по C сорок один процесі чи, чи ще інші. Також я фотографуватиму тридцять п'ять міліметрів, це мюшка Olympus, теж, теж на Kodak Tri-X. Я покажу тобі, як в майбутньому покажу тобі, як можна з, на касеті самій стерти код, щоб камера, там треба відцарапати певні квадратики, щоб камера чітко бачила, що ти експонуєш три двісті, а не як заявлено чотириста ай ес о. Це все в майбутньому. Отож, ми фотографуватимемо переважно на плівку в більшості випадків. Я розказуватиму також і про Fujifilm, тому пиши, що би ти хотів, про що би я тобі розказав. Отож, ти зможеш побачити в майбутньому фотосети, репортаж, ти зможеш, будеш такий споглядач. Е, окрім цього, трошки забагато я відеороликів зараз поставив протягом цих днів, то наступні тижні один відеоролик в тиждень. Тому, щоб не пропустити, підписуйся і роби далі. Я не знаю, що там треба робити, щоб ти не пропустив, але підписуйся. <laughs> Зрештою, якщо не підписуєшся, не біда.
Ну і якщо можете, дорогі слухачі, дорогі підписники, підтримуйте канал. Я люблю каву, можете мені купити каву, там є кнопочка Buy Me a Coffee. Отож, сьогодні ми поговоримо про те, як я готуюсь до зйомки, що у мене в сумці. Трошки розкажу також чуть-чуть лишень про себе. Отож, ось моя сумка, яку я беру на фотосесію. Вона невеличка, і в мене є більша сумка, там де Nikon і всі інші речі. Це сумка, яку я беру з собою на фотосесію, коли фотографую на плівку. Що у цій сумці? Давай по черзі. Значить, у верхній кишенці у нас в мене що є? У мене є маркер, який я люблю підписувати фотографії. До речі, в одному з репортажів, я тут прикріплю посилання, там ти побачиш, як ми віддруковуємо під час фотосесії. Я віддрукував до фотосесії, але часом, часто я приходжу після фотосесії, друкую формат тридцять на сорок п'ять і підписую, і віддаю тому, кому я робив фотографії. Також у мене тут є тряпочка, щоб я міг витрати окуляри, і є е, записочки. В них я часом пишу певні деталі, нюанси, пов'язані з фотосесією, навіть замальовую е, певні позиції світла і маю певні нагадування для себе. Це так я чисто готую е, себе до фотосесії. Якщо говорити про ті записочки, то дивіться, якщо глянеш, ти до мене підеш на Інстаграм, то в одному з постів е, я показую, як я готуюся до фотосесії не лише, якщо говорити про техніку, не лише про технічні які питання. До речі, ти можеш зауважити, що я не розуміюся або я не акцентую так сильно на технічній стороні. Навіть говорячи про Мюшку, я згадав, що в неї тридцятип'ятиміліметровий об'єктив, але не два і вісім діафрагма, а два нуль. Такі помилки, такі недоліки будуть часто, тому не дивуйся. Я, я, я особа, яка просто бере в руку камеру і фотографує, а потім ставить запитання, бо якщо щось не виходить. Я не та особа, яка буде досліджувати, докопуватися, там, підходити до дуже скрупульозно до якихось технічних питань, там міряти страшно, щоб там все було по гістограмі і так далі. Так далі. Я швидше бачу, відчуваю, фотографую. І це мій підхід. І я вбачаю в цьому ключ до успіху, бо фотографія – це не Це не математика. Фотографія – це більше емоції, це сприйняття, це відчуття. І це дуже суб'єктивно, залежно від того, кому ти фотографуєш, кого ти фотографуєш, де ти фотографуєш, які почуття ти маєш, які почуття має той, кого ти фотографуєш, які обставини, що ти їв, як ти, як ти почувався, де та далі. Все це впливає на зображення. І часто шедевр – це плід неточного розрахунку, а це плід помилки. Тому я не, не прихильник таких точних речей. Тому, коли я готуюся до фотосесії, я більше думаю про того, кого фотографуватиму, про свої почуття, і більше не про саме зображення, а більше про те, що я би хотів сказати. Зокрема, ну, це по системі Станіславського. Є ціль, є мета, є над, є завдання, є надзавдання. Про це теж я говорю на своїх воркшопах, своїх майстер-класах. Про це теж я можу тобі розказати на онлайн-уроках. Знову ж, давайте закругляємося, бо, можливо, тобі це зараз не потрібно чути, але я не можу не говорити те, що я роблю, і те, чим я ділився колись і ділюся зараз. У мене художня освіта, тому я знову сприймаю зображення чисто візуально, а не математично. Я знаю, що таке весільна фотографія, я знаю, що таке жіночий портрет, адже написав про це книжки, і я знаю, що таке чорно-біле зображення. Я як пес бачу чорно-біле, <laughs> і все, бо я фотографував чорно-біле, коли я малював, я малював олівцем, і мені дуже подобалось чорно-біле зображення. До всього я все це говорю. Коли йду на фотосесію, я маю не лише сумку, але я маю ще якісь думки в голові. Тобто маю якісь, що би я хотів відчути, що я хотів би передати, який настрій я би хотів подати в зображенні, який настрій я хотів би, щоб відчула модель чи несла модель, і так далі, і так далі. І все це стає такою основним, основною метою при моїй фотосесії. Знову ж, до чого я веду? Я вбираю настрій в слова, і тому, окрім таких чисто записочок, які для мене є нагадуванням, я також маю з собою ще й текст, який, скажімо так, текст-історія. Текст, текст, який стає таким наріжним каменем, текст, який направляє, текст, який завдає тон. І, ну, я можу тобі привести ще один приклад, до речі, до речі, щоб я не забув. Але нагадаєш мені, добре? То дивись. От текст фотосесії. Знову ж, чуть-чуть раніше є ем, відео теж, яке стосується цих фотографій. Це зараз фотографія на Fujifilm X Pro два, але е, як я, що, як я готуюсь до фотосесії? Я теж маю текст. І от послухай його. Це текст про ту фотосесію. Що я хотів нею передати? Їх розділяв лише час. Проте їхня зустріч невпинно наближалася. Ніщо не могло їй завадити. Секунди, як вартові, чеканячи крок, влучно відраховували час. Прошу, лунко відраховували час. Раптом, наче за наказом, вони, здавалося, побігли, намагаючись приспішити їхню зустріч, але холодній, поважній годинниковій стрілці було байдуже до них. Вона ніяк не хотіла поступатися. Вона кинула побіжний погляд на годинник, але час її не хвилював. Її думки та мрії линули лише в одному напрямку. Якесь світле, тепле відчуття близької зустрічі м'яким оксамитом огортало її серце і тоненькою ниткою зв'язувало з реальністю.
Адже насправді вона потребувала лише одного – знову відчути тепло його долонь. Ця зустріч була короткою, та їм здавалося, що вона тривала цілу вічність. Усе навкруги залилось теплим осіннім світлом. Це неперевершене вічне почуття знову і знову дарує сили жити далі. Це любов. Здавалось би, ну як це все увиразнити в фотографії? Так, це може бути дуже нереалістично, але це є ціль, до якої я тягнуся, йдучи на фотосесію. А ось, наприклад, якщо говорити знову до мене, і зайдеш на блог, щоб я лишень знайшов. Я думаю, знайду. Ось це був теж воркшоп в горах. Зараз маю знайти, я думаю, знайду. І це, здається, фотодні були. І ми фотографували пару. Але я хотів не просто подати зображення. Я хотів, щоб учасники зрозуміли, що фотографія – це не лише зображення. Фотографія – це не лише пікселі, це фотографія – це не лише обробка, фотографія – це не лише експозиція правильна, фотографія – це не лише правильна композиція, фотографія – це не лише виграний конкурс, регалії. Фотографія – це твоє власне відчуття того, що ти фотографуєш, твій світ, ти його... Так, знову ж, ми ніби говоримо про щось загадкове або нереалістичне. Ні. Це твій суб'єктивний погляд, це твоя творчість. І якщо ти це розумітимеш, то ти робитимеш це від серця. Може, не зграбно, але кого з, з людей, які творили в минулому, цінували в той час, коли вони творили. Лише з часом їхні роботи стали дуже-дуже цінними. Тому ніколи, ніколи не орієнтуйся цифрами, а орієнтуйся відчуттями. Так, без цього не обійтись. Так, треба знати певні речі, але це не головне. От що я хочу сказати. Так от, е, знайди, будь ласка, в мене на сайті е, фотосет е, під рубрикою Fujifilm X Pro два, натиснеш, і там буде «Ні, це не сон». Ми фотографували, ми фотографували зображення, робили, я робив це двійні експозиції, тобто один кадр і накладався іншим. І ось такі кадри вийшли у нас. Дехто казав, що кадри наче як до, до фільму, до трейлера фільму. Чудові моделі, надзвичайно чудове місце, атмосферна локація. Але що я вкладав в це зображення? Що я хотів передати? Можна прочитати тобі той текст? Добре, читаю. Дякую.
Заголовок «Перша зустріч». Тобто це було про першу зустріч. Але послухай зміст. Як він відгукнеться тобі? І що, що ти би хотів створити, пишу, чуючи такий текст? Він втратив її, пустка. Він марить нею. Він бачить це з нею лише у вісні. Подих перехоплює. Грудей замало, щоб вмістити бажання побачити її, торкнутися її, відчути її запах, зануритися її тепло. Кожного разу крізь безмовний крик, задушевний, розчавлений від безвиході, він прокидається і хоче, і хоче знову заснути. Тільки там він бачить її. Тільки у вісні він може спробувати знову наздогнати її. Ту, котру так сильно любив, ту, з котрою так безжалісно швидко. Люба, я так прагну тебе побачити. Торкнись мене, зупинись. Сон вирішував, коли вони знову побачаться. Він, як вартовий, визначав і час, і місце їхньої зустрічі. Не було сил цьому противитись, та й не хотілося. Вітер розвіяв сон, торкнувся його волосся, розбудив. Його не перша зустріч стала першою. Не було слів, не було сліз, були лише гори і їхні руки. Вони мовчали і боялись подумати, що це лиш знову сон. Ні, це не сон. Ні, це не сон. Ні, це не сон. Такий текст був написаний, і ми фотографували е, фотосесію. І думка яка? Хотілося, щоб ті, кого ми фотографуємо, і ті, хто фотографує, розуміли, що фотографія – це не лише зображення. Отож, як я готуюсь до <laughs> фотосесії? Звідси опустилися знов до сумки. <laughs> Я маю записи, я маю записи, ось деякі нагадування, і також я несу якісь тексти. Готуюсь до цього. Це одно, це верхня наша кишенька. Ось тут вона, так, верхня кишенька. Зараз я повернуся до зображення плівочного, хай воно буде перед нами. Ось ця фотографія мені дуже подобається. Хай вона буде. Ось. Тепер, якщо ми відкриваємо сумку, йдемо далі, маємо середню таку кишеньку. Що я маю тут? Знову маю хусточку, щоб протерти окуляри чи видошукач. Часто буває, що він заплямов, ну, плям, залишається пляма на, на скельцях.
Отак, що я маю з собою? Я маю мюшку з тридцять п'ять міліметрів, там, там в мене стоїть Kodak три ікс, двадцять чотири кадри, якщо не помиляюся, і ай ес о три двісті. Як я готую, я тобі розкажу згодом, щоб було три двісті, бо там же ж, там є такі позначки, і камера читає їх, і треба правильно відцарапати, щоб воно читало три двісті. Також в мене є Hasselblad, в ньому теж стоїть плівка Kodak три ікс чотириста. Теж я, я, якщо залежно від світла, можу фотографувати вісімсот ай ес о, можу тисяча шістсот, три двісті. Але м, е, переважно я люблю три двісті, там зовсім інше, інше зерно, багатше. Так? У мене є з собою Fujifilm, так? Ось, один об'єктив на ньому також. І маю ще два об'єктива. Один об'єктив і другий об'єктив. Але останнім часом я один об'єктив залишаю, він не потрібен мені. Ну, в цій ситуації, яку я маю, бо ми сьогодні ми зараз фотографуємо в студіях, зима, і коли буде весна-літо, то буде більший спектр локацій, буде більший вибір, тому там буде кращіше, як то кажуть. То маю три об'єктиви. Окрім цього, в мене в сумці є ще ось таких чотири батарейки. Чотири батарейки. І є ще в сумці, о, в мене ще експонометр. Ось такий сучасний експонометр. Колись я мав трошки старший, мається на увазі такий аналоговий. Ось Sekonic Flashmate L триста вісім S. Це мені колись мій товариш допоміг мені його придбати. Працює він дуже просто. Ось кнопка Power. Кнопка Power, натиснули. І бачиш, тут вже стоїть ай ес о вісімсот. І оцією кнопочкою, кнопочкою звідси я, наприклад, міряю. Це падаюче світло. Якщо ти відкриєш, так, падаюче світло. Я просто, наприклад, міряю, яке світло в мене зараз тут. Окей. О, так, вісімсот два і вісім. Скільки мені треба поставити? двісті п'ятдесят, одна двісті п'ятдесят. Якщо я поставлю, якщо я ай ес о натискаю тут ай ес о і піднімаю, наприклад, три двісті, при тому світлі, яке, яке я маю, мені треба поставити, треба тепер п'ять, п'ять кома шість діафрагма, так, двісті п'ятдесят. Тоді я ставлю на, на діафрагму два і вісім, щоб в мене було максимально відкрита. І скільки мені треба? Мені треба одну тисячну. Hasselblad не має одну тисячу, має одну п'ятсоту. Тоді я що? Тоді я знову просто ставлю, шукаю одну п'ятсоту. одна п'ятсота, що вона вимагає, щоб я поставив чотири. Діафрагму чотири. Ось такий сучасний, простий, надійний, чітко поміряти падаюче світло. Ти міряєш собі. Зрозуміло, що я буду міряти зі сторони світла. Звідси поміряю, звідси поміряю, зі сторони тіні.
І плюс-мінус. Тут шістсот, а тут мені треба скільки? Я вже міряв, ми вже міряли. Тут треба, щоб два і вісім. Тисяча, тисяча. Ну і шістсот тисяч, ну, да, тут треба поставити чотири. Ось так. Експонометр маю з собою ще. Зараз я виключу його. Е, можливо, ти запитаєш, для чого мені Fujifilm, адже я фотографую на плівку. Чому мені треба Fujifilm? Річ у тім, що е, коли, я, коли ти, коли ти фотографуєш на плівку, ти ж маєш лише, якщо говорити про Hasselblad, маєш дванадцять кадрів. До речі, я чисто раз ще забув тобі показати, я, маю, я ще беру з собою монопод. От тільки що згадав, монопод. Для чого? Щоб я міг поставити на одну точку і в мене краща була різкість. Тому що коли в руках, то я побачив, що краще на монопод. На, коли я ставив, ставив на штатив, він дуже мене обмежував, важко, важко ото гнучкість мати під час фотосесії, стримував так би мене. Коли на моноподі, мені набагато краще. І це теж ти можеш побачити в мене на фотосесії, як це роблю. І бачитимеш в майбутньому, як це роблю. Так чому, чому Fujifilm? Коли я фотографую, мені треба знайти кадр. Зрозуміло, що чим, якщо я буду рухатися з плівкою і фотографувати, так би мовити, в пошук, то я ті кадри виб'ю швидко. Коли в мене Fujifilm, я собі теж ставлю чорно-біле зображення і фотографую, фотографую, фотографую. О, мені цей кадр сподобався. Зупиняємось на ньому, і тоді я фотографую на плівку. Поміряв світло, яке я тобі вже показував, поставив на монопод, відкрив зображення, зняв е, шубер, я називаю, навів різкість. Ось, де ти є. Так, де ти є, тут задалеко. Окей. Ось, трошки далеко. І зробив кадр. А, смакота. <laughs> Ось. І все. І така мене, так мене проходить фотосесія в мене. Фотосесія. Також перед тим, як, якщо, якщо я готуватися, бо я ж розкажу, як я готуюся, зрозуміло, що я контактую з моделлю чи з моделями, ми вибираємо лук, у нас є вибір декілька луків, в районі десь двох-трьох, і тоді ми орієнтуємося, які ми вибираємо. Я дивлюсь тоді, ага, від того луку, від того настрою. Я тоді маю такі якби основи, на чому торкатися, бачу настрій самої моделі, як вона, до чого вона схильна, до яких, до, як вона поводиться, які в неї її погляди. Це не складно зрозуміти, про це ми теж можемо колись поговорити. І тоді я тоді пишу історію. Або, принаймні, малюю собі картинку, яка може бути, відштовхуючись від того, як буде виглядати моделі, модель, якою вона є, чи вони є, е, е, Яка локація підбирається під ситуацію, і тоді маємо таку загальну картину. І коли я йду на фотосесію, я не думаю про конкретні зображення, як я вже говорив, а про настрій, який хочу передати. І зазвичай в співпраці, бо ми творимо разом, я не є таким жорстоким, жорстким диктатором на фотосесії, я дозволяю, і ну, мені дуже хочеться, щоб це була така спільна співпраця наша. І часом буває, що переважно буває, що рано чи пізно модель все одно тебе зведе на свої, так би мовити, стежки, які вона ходить до того. Я не можу змінити людину, і я не хочу цього змінювати. Я хочу, щоб зображення було природним, живим і різнобарвним. Тому що якщо я буду ходити зі своїм, своїм мисленням на кожну фотосесію, вони не будуть з одної фотосесії до іншої, вони будуть однакові. Коли моделі будуть вносити свій настрій, вони будуть різноманітні. Зрозуміло, що це може не так сильно відчуватися, але це є ціль, яку я переслідую. Ось так, якщо коротко. А вийшло скільки? двадцять дві хвилини. Боже, Боже, я заговорився. Перепрошую. Тому е, сьогодні ми поговорили з тобою, як я готуюсь до фотосесії, що беру з собою, на що е, фотографую. Це теорія, а згодом ти побачиш практику. Але що я хочу сказати? На цьому каналі ми говоримо про фотографію і говоримо про фотографію рідною мовою. І мені дуже приємно, що я можу це робити посередництвом таких відеороликів. Якщо у тебе є запитання, якщо у тебе є ідеї, якщо у тебе є якісь зауваження, якщо ти хочеш щось, щоб я, що я покращив, будь ласка, пиши. Я з радістю прислухаюсь до, прислухаюсь до твоїх думок, до твоїх слів. Ну і дуже важливо, щоб я теж чув такий як зворотній, зворотній зв'язок в мене був. Я зрозумів, що тобі хочеться почути, що тобі хочеться побачити, що, що ти хочеш, щоб я тобі розказав. І зрозуміло, йде два напрямки – плівка і Fujifilm. Але ти бачиш, Fujifilm дуже близький до плівки, і саме любов до плівки спонукує мене фотографувати на Fujifilm, зокрема на чорно-біле зображення, і, зокрема, використовуючи симуляцію плівки, яка близько нагадує нам, мені і тобі плівку. Не забувай про сайт мій, заходь в рубрику «Блог», там будуть щораз більше і більше фотосесій на плівку. Я з радістю ділюсь всім, що я знаю з тобою. Не забувай про книгу «Весільна фотографія Бориса Гудима», «Жіночий портрет». Не забувай про можливість отримати онлайн-уроки і іншим способом дізнаватися про те, що я знаю, переймати мій досвід на фотографію. Ну і до зустрічі наступного тижня. Відеоролик раз в тиждень. Підписуйся, не пропускай. Успіхів!